Задоволення від почуттів, коли вони повертаються щовесни, тюльпани – це прекрасна садова сила сама по собі. Але є кілька причин, чому ви, можливо, захочете подумати про них з компанією. Оскільки тюльпани цвітуть лише кілька тижнів на початку, середини чи пізній весні, ви можете додати рослини до свого ландшафту, які доповнюють і перекривають їх час цвітіння. Вибух тюльпанів прекрасний, але повільно розгортається квіткове шоу «Мрія садівника». Цього можна досягти за допомогою інших весняних квітучих лампочок, а також вибраних багаторічних та однорічників. Ще одним важливим пріоритетом тюльпанів є підтримка листя, поки вона повністю не помре. Хоча вони будуть цвісти навесні, їх листя залишатиметься зеленим до червня чи липня в більшості клімату. У цей період листя тюльпанів є життєво важливими для виробництва їжі для підземної цибулини, а обрізка їх знизить якість цвітіння наступного сезону. Оскільки опущені, бурігальні листя тюльпанів не дуже приємні для очей, вам слід вибрати рослини, супутників для тюльпанів, які допоможуть приховати або замаскувати їх, поки їх робота не буде виконана. Читайте далі про ті, які будуть доповнити свій момент на сонці і приховати їх неминучий спад. Крокус. Часто перші квіти, які навесні з'являються з плавлення снігу, крокуси – це короткозрості, трубчасті квіти в відтінках рожевого, жовтого, фіолетового та білого. Залежно від того, з якою різноманітністю тюльпанів вони поєднуються, крокуси, швидше за все, передуватимуть і перекривають час цвітіння тюльпанів. В середньому заввишки 6 дюймів і природним чином розповсюджуючись протягом декількох сезонів, крокуси прекрасно наповнять простір біля ніг тюльпанів і сидять трохи нижче їх квіткових голов. Ці рослини, супутники тюльпанів, віддають перевагу повному сонцю і не люблять заболочені умови. Але їх легко вирощувати і терпіти багато різних типів ґрунтів. Виноградний гіацинт. Витончений за розмірами, але з великою кількістю характеру виноград Хайесенс також є чудовим супутницею для тюльпанів. З поодинокими стеблами, що нагадують спаржу списи або скупчення мініатюрного винограду, цей багаторічний цвіте ранньою весною і поставляється синім, рожевим, фіолетовим, білим та жовтим. Посадіть виноград Хайесенс у великій кількості приблизно на 3 см. Вони поширяться, як пожежа, через ваші грядки в наступні роки, тому посадять їх лише в районах, де їх не потрібно містити. Виноградні гіацинти також добре справляються в контейнерних садах з тюльпанами, крокусами, нарцисами та іншими весняними цибулинами.
Їм потрібно близько 10 тижнів спокою, щоб зацвісти наступного сезону, тому переконайтеся, що ці зимові потреби будуть задоволені. Нарцис. Також ранні цвітіння нарциси були у життєрадісних відтінках жовтого кольору і добре поєднуються з тюльпанами в рожевому, фіолетовому, червоному чи білому. Вони схожі за висотою, але мають унікальну, трубчасту форму, яка забезпечує приємний візуальний контраст із гладкою, класичною формою тюльпанів. Як і тюльпани, їм потрібно повне сонце та хороший дренаж. Нарциси поширюються, утворюючи скупчення, а не насіння, роблячи їх трохи більш керованими, ніж їхні двоюрідні брати ранньої весни, виноградний гіацинт та крокус. Аліх. Часто називають декоративною цибулею, елемс цвітуть з пізньої весни до початку літа. Їх стебла є кремезними і без листя, від висоти від 6 дюймів до 4 футів. Суцвіття яскраві та сферичні, в яскравих кольорах, рожеві, фіолетові, білі та червоні. Зазвичай вони цвітуть тривалий час, деякі різновиди тривають до 4 тижнів. Посадка ЛМ як супутня рослина для тюльпанів дасть вам певну різноманітність у висоті та текстурі. Зазвичай вони починають цвісти так само, як тюльпани починають виянути, тому ваші ліжка будуть розроблені для безперервного кольору. Пані. Ці холодні дорогоцінні камені прекрасно поєднуються з тюльпанами та іншими весняними лампочками. З додатковою кольоровою палітрою жовто-фіолетової та низькою профілем у ліжках та коробках, пансіонки роблять чудове ґрунтове покриття для тюльпанових ліжок. Панси можуть терпіти пізній весняний сніг або мороз у холодніших зонах і стабільно цвітуть, поки температура не підніметься і сонце не стане сильнішим. У регіонах без екстремальної спеки вони можуть процвітати протягом усього сезону. У теплішому кліматі, якщо вони забезпечуються деяким відтінком, пансі восени підуть до насіння і можуть повернутися як багаторічні рослини. Але, можливо, не там, де ти хочеш. Оснащення. З невеликими квітами у формі горла в білих, жовтих, рожевих, червоних, помаранчевих, фіолетових та бускових, снепдрагонс насолоджуються прохолодними весняними температурами, як тюльпани. У більш холодному кліматі ці рослини, супутники тюльпанів, можуть бути введені в насадження тюльпанів у вигляді розсади або розсади з розплідника, щоб створити прекрасний весняний показ кольору та форми. У тепліших регіонах багаторічні снепдрагонс з'являться з землі навколо стебла тюльпанів, щоб розкрити незабаром після завершення циклу. Шаста Дейзі.
Дейзі шаста складають список підходящих рослин-супутників для тюльпанів, оскільки вони прокидаються пізніше, ніж пружинні багаторічні рослини і приховатимуть згасаючу листя тюльпанів у міру їх зростання. Оскільки листя тюльпанів не можна вирізати, поки вони не стануть повністю мертвими, досвідчені садівники використовують покриві рослини, щоб приховати їх. Шаста шкіряна, темно зелена листя природно наповнює простір навколо вмираючих зелених тюльпанів і врешті поступається місцем великій кількості життєрадісних білих квітів із сонячними жовтими центрами. Оскільки ромашки також потребують повного сонця та хорошого дренажу, вони є сусідами з натуральних ліжок для тюльпанів. Зини. Пропонуючи тропічну демонстрацію з великими, яскравими квітковими головами червоним, жовтим, помаранчевим, рожевим та білим, зінією можна посадити між тюльпанами, коли вони починають виянути. Паростки будуть рости швидко і красиво наповнюватимуть простір над заглибленою листям ваших вмираючих тюльпанів. Їх квіти багатошарові та круглі. Деякі зинез є помпезними, інші більш плоскі. Вони виробляють красиві, барвисті квіти, а їх центральні диски залучатимуть багато різних запилювачів. Потрібен однакову дозу сонячного світла та хороших умов дренажу, зинез може бути коротким і килимовим або високим і довгим. Їх коренева система не є великою і не буде заважати лампочкам тюльпанів під землею. Денні. Ще один чудовий вибір для камуфляції старого тюльпанського листя: лілії мають довгі, ремінні листя, які каскадували з центрального скупчення. Квіти витягнуті, трубчасті пелюстки та цвітуть лише один день. Традиційні лілії цвітуть жовтим, але нові сорти цвітуть у відтінках фіолетового, рожевого, червоного та білого. Денлії почнуть рости, поки тюльпани цвіти і перевершать їх у висоту саме при необхідності. Забезпечте їм безліч сонця та поділяйте або пересаджуйте кожні кілька років, щоб запобігти вторгненню лампочок тюльпанів під землею. Для найкращих результатів вибирайте види, які не вторгуються в місцеву екосистему. Настурція. Настурції швидко ростуть із насіння і можуть бути висіті прямо в тюльпанські ліжка пізньою весною, як тільки вся небезпека морозу. З скупченнями темно-зеленого щита у формі щит, які можуть вирости до 4 дюймів завширшки, листя настуртума згортається і зробить гарну роботу, щоб приховати вицвітаючу листя. Рід містить близько 80 видів, починаючи від невеликих екземплярів висотою до кінця до кінців виноградних лоз 10 футів. Квіти зазвичай жовті, помаранчеві або червоні і тривають до першого морозу.
Як додатковий бонус, настутури, як відомо, відбивають попелиці, головний ворог тюльпанів. Ці квіти також їстівні, з злегка перцевим ароматом, схожим на водяну крес. Господарі. Оскільки хостам потребує мінімального або затуманеного світла і не буде добре в гарячому, прямій сонці, може здатися дивним, що вони будуть хорошими рослинами, супутниками для тюльпанів. Але вони насправді працюють досить добре разом під навісом пізніх квітучих дерев. Різні за розмірами та різноманітністю від дуже малої до неймовірно великої, хорега може мати фонову присутність у вашому пейзажі або піднятися, щоб вкрасти шоу. Їх легко рости і надійно повернуться на довгі роки. Подумайте про хоту під час роботи з тюльпанами ранньої весни, які потребують повного сонця на початку сезону, але опиняються в тіні незабаром після цвітіння. Листя тюльпанів, що користуються тюльпанами, все одно отримують достатньо сонця, щоб зберігати енергію на наступний рік, і ваша хоста повністю приховує їх. Нієць. Надійні квітучі протягом усього сезону в яскравих відтінках помаранчевого та жовтого кольору, нігологи відомі тим, що відбивають як хворобу, так і шкідників. З їх папоротою листяною та здоровою любов'ю до гарячого сонця нігтики ідеальні рослини-супутники для тюльпанів. Легко зростає і толерантно до менш ідейних ґрунтових умов, нігтики не конкуруватимуть з тюльпанами за кореневий простір. Купольні кафедри або домашні саджанці можна розмістити між стеблами тюльпанів після цвітіння, і вони швидко виростуть, щоб заповнити простір навколо виялених листків. Виберіть сорти з африканської родини, оскільки вони вищі і можуть бути прищіпані назад для більш бухітної форми. Регулярно видаляйте зівні квіти, і вони продовжуватимуть красиво цвісти до першого морозу. Лабуларія марин. Протягом сезону з'являється ковдра витончених білих квітів і зникає, коли лобуларія марина вписується в пейзаж. Якщо посадити в горщики з тюльпанами, елисем буде утворювати кургани та каскад по їх країв, створюючи ефект спіралей. При посадці на садових грядках алісум розповсюджується в круглих скупченнях. Крихітні квіти алісуму чудово контрастують з великими, сміливими пелюстками тюльпанів. Його менший розмір і пухнастий профіль квітки допоможуть затінити основу ваших тюльпанів. Листя тюльпанів, що вицвітають, можна скотитися вниз і заховати під їх шторами. Гвоздика. Також відомий як гвоздики через їх кольорову палітру та зубчасті пелюстки, гвоздики – це повторювані рослини з м'якою синювкою листям, яка поводиться як сухопутна обкладинка. Вони добре поєднуються з тюльпанами, оскільки ці багаторічні рослини мають низькі та подібні зростаючі вимоги. Гвороки виглядають красиво в скельних садах і на передньому плані кордонів.
Вони також добре ростуть у контейнерах, якщо ви хочете включити їх у надземну композицію, яка включає тюльпани та інші цибулини з пружинами. Седум. Подумайте про тюльпани та седуми як сезонні букви. Тюльпани починають все з ударом, і седум закінчує все шепотом. Седум досить легко ідентифікувати. Він має соковиту листя з рожевими квітковими головами. Він цвіте в кінці літа і триває до осені. Стійкий до захворювання та комах, седум настільки ж прощає, як і отримує. Її листя приховуватиме згасання листя тюльпанів, коли вони наповнюються. Квіти.